Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Працівницю розбитої лікарні Селидового рятують у Дніпрі. п'ятдесятирічна жінка у вкрай тяжкому стані, але надія вибороти її життя у медиків врешті з'явилася. У ніч проти чотирнадцятого лютого росіяни здійснили масовану ракетну атаку по місту Селидове на Донеччині. Поцілили по лікарні та житловому будинку. Тоді загинуло троє людей. Ще дванадцятеро дістали поранення. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська продовжить.
Життя на межі, але надія міцніє, кажуть медики. п'ятдесятирічна Алла з Донеччини дивом вижила після страшного удару.
Все тіло розбите. Те, що сьогодні і дає апаратне дихання і діаліз, рятує життя. Все порізане, все лице розбите кожного дня. Це такий іспит на виживання.
Вона саме була на чергуванні в лікарні Селидового, коли серед ночі росіяни вдарили по медзакладу. Тоді загинула вагітна пацієнтка, а також восьмирічний хлопчик зі своєю мамою. Алла була серед найтяжчих поранених.
Шість онуків, молодший – десять місяців.
Донька пані Алли чекає звістку про стан мами. Вона не стримує сліз і просить не показувати її обличчя. Каже, мати відмовлялася виїжджати з Донеччини, бо мала забезпечувати комфорт пацієнтів лікарні. Жінка працювала в котельні медзакладу.
Щоб тепленько було, так. Вона постійно говорила: робота, робота, дім.
Страшні ураження після ракетного удару, численні переломи, травма мозку. Медики кажуть, операції та консиліуми один за одним, аби жінка вижила.
Ока немає. І, на жаль, такі страшенні переломи з вирваними шматками тіла, такі важкі страждання, просто будучи в лікарні на роботі.
Від прогнозів поки утримується, але медики кажуть, жінка потроху приходить до тями, тож є надія своїх онуків вона ще зможе обійняти. Про це своє бажання вона саме говорила донькам, коли йшла на робочу зміну, що стала останньою. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.